Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої два кольори, оба на полотні в душі моїй оба, два кольори мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Життя. Та я вертався на свої дороги, переплились, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні, і радісні. Два кольори мої, два кольори, оба на в душі мої обо, два кольори мої, два кольори, червоне то любов а чорне сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя. Два кольори мої два кольори, Оба на полотні в душі мої оба два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне –